Минула дев'ята, і це новини на Еспресо. Одна людина загинула на Дніпропетровщині внаслідок російських атак. Ще 11 людей дістали поранення. Серед постраждалих двоє дітей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі окупанти вдарили по Миколаївській громаді. Загорілися приватні житлові будинки, магазини та кафе. 65-річна жінка загинула. Крім того, 5-річну дівчинку ушпиталили у важкому стані, а 15-річному підлітку надали медичну допомогу. Крім того, уночі росіяни вдарили з артилерії по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Унаслідок атаки пошкоджений автомобіль швидкої допомоги. Постраждали троє чоловіків 43, 52 та 50 років. Зруйновані житлові будинки на Сумщині внаслідок російської атаки. Як повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій, близько 4-ї ранку окупанти вдарили по Краснопільській громаді. Унаслідок влучань зайнялася пожежа у житловому секторі. Через загрозу повторного обстрілу рятувальники довго не могли ліквідувати загоряння. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Критична інфраструктура Одещини була під російським ударом цієї ночі. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти двічі атакували енергетичні та портові об'єкти. Внаслідок влучань зайнялися масштабні пожежі. Пошкоджені виробничі споруди, обладнання та дорожнє покриття. Попередньо люди не постраждали. Загорівся житловий будинок у Херсоні внаслідок російського обстрілу. Як повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій, вночі окупанти обстріляли один із районів міста. Там зайнялася пожежа в одноповерховому будинку. Займання вдалося ліквідувати. Загалом протягом доби на Херсонщині постраждали шестеро людей внаслідок ворожих атак. Окупанти обстріляли більше 30 міст та сіл. Пошкоджені 8 багатоповерхівок, 14 приватних житлових будинків. Також понівечені адміністративні будівлі, автомобілі та автобус. Пекельна ніч у Росії. Дрони атакували хімічний завод у Стерлітамаку. Як повідомляє місцева влада, вибух прогримів у цеху із водорозчиненням. Внаслідок влучання там зайнялася потужна пожежа. Приміщення повністю знищене. Зазначу, на цьому підприємстві росіяни виготовляють продукцію для оборонно-промислового комплексу. Також дрони уразили нафтопереробний завод «Лукойл» та нафтохімічний завод «Сібургстово» у Нижньогородській області. Крім того, потужні вибухи прогриміли у російському Липецьку та на електропідстанції у місті Фролово. Як зазначають пропагандистські медіа, внаслідок атаки фіксують проблеми із електропостачанням у Волгоградській та Курській областях. Щонайменше 16 тисяч абонентів залишилися без світла. Наслідки ще уточнюють.
Російське судно загорілося у тимчасово окупованому Криму. Як повідомляють пропагандистські медіа, вчора у Севастополі зайнялася пожежа на малому протичовновому кораблі зі складу Чорноморського флоту Росії. Сталося це біля Сухарної бухти. Масштаби пошкоджень наразі невідомі. Зазначу, що у складі флоту окупантів було всього 4 таких судна, два із них евакуювали на новоросійську базу ще минулого року. Інші два залишили у Севастополі. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 163 бойових зіткнення відбулися на фронті протягом доби. Найгарячішим залишається Покровський напрямок на Донеччині. Там росіяни атакували 55 разів. Також 19 штурмів зупинили наші захисники на Олександрівському напрямку, 17 на Костянтинівському та 11 на Лиманському. Крім того, на Запоріжжі сили оборони відбили 8 ворожих атак на Гуляйпільському напрямку. Запеклі бої точаться і на Харківщині. Зокрема, біля Куп'янська наші захисники зупинили 14 російських штурмів. Ще 6 бойових зіткнень відбулися в районі Вовчанська та Кам'янки. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи уразили 4 райони зосередження особового складу противника. Знищили засіб ППО, пункт управління дронами та 5 артзасобів ворога. Ще 840 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 145 тисяч солдатів. Також сили оборони вивели із ладу 5 ворожих танків, одну бойову броньовану машину, 42 артсистеми, 93 автомобілі та одну одиницю спеціальної техніки. Крім того, збили 425 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, усі дані орієнтовні. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. І це всі новини на зараз. Найближчий випуск новин вже о 10-й. Дивіться. Далі етер продовжить інформаційний маратон.